Одинадцять годин до цього. Бажаєте ще чогось, сер?
Так, гамбургер з кільцями цибулі.
Вам з собою? Джеф.
Ні! Не з собою, телепню. Тут і зараз. Якісь проблеми? Ой, скажи, щоб не пересмажили. Не хочу їсти сухе м'ясо.
Не пересушити. Зараз принесу, сер.
І полийте підливкою.
Вкуси мене. Сезон перший, епізод перший. Майк.
Б З З С Д Ф.
Що це за фігня?
Я вже казав, відділ збору і зберігання цифрових даних та фотографій. І навіщо ти дзвониш мені на роботу?
Тобі вже час закінчувати.
Оу, я навіть не знаю. У мене тут роботи до біса.
Чуваче, не варто зливатися, як минулого разу.
Це було о другій годині дня в середу на роботі з дорослими людьми.
Що ти верзеш? Вважаєш себе кращим за мене?
Ага. Добре, мені вже час.
Майкл, я тут переглядав твою справу про некротичний фасцит. Можеш перевірити найсвіжішу фотографію із зараженням шкіри, яка в нас є?
Так, сер.
Знаєш, Майкле, я думаю, в тебе є потенціал. Якщо будеш старанно працювати і не висовуватись, то через десять чи п'ятнадцять років зможеш заробляти тридцять тридцять дві тисячі доларів на рік.
Це чудово, сер.
Поглянь на мене. Я тільки но купив собі новий трьохсотий Крайслер. З гарно підібраного ракурсу виглядає майже як Бентлі. Чи не так?
Дуже схоже, сер.
Так. Гаразд, повертайся до роботи.
Алло.
Грег.
Джеф просив нагадати про плани на вечір.
Так, я буду. Все одно мій фальшивий турнір перенесли на... Алло.
Привіт, сусіде.
Привіт. Дякую.
Так дивно, я тільки но від Фреда, він кращий. То ти завжди тут? Чи з клієнтами теж працюєш?
Ні, це тимчасово. Сподіваюсь. Взагалі-то я працюю не на Фреда. Я отримав роботу в маркетинговій фірмі.
Маркетингова? Це так збуджує.
Так, це моя спеціальність.
Розумний, з пустотливими пальчиками. Ось це так комплект. Бувай, солоденький.
Так. За роботу.
Шона.
Алло? Добре. Круто. Чудово. Побачимось ввечері. Вибач, телефон барахлить.
Та нічого.
То, як справи?
Та нормально, робота. А ти працюєш Кептен Клокер за кілька років, так?
Звідки ти знаєш, скільки я там працюю?
О, ну, я... я люблю крильця.
Гаразд.
Я люблю крильця. Ну, в сенсі, це добре, що ти там працюєш, тому що багатьох дівчат принизила твоя робота, а не тебе. Ти там як у себе вдома, радий за тебе. Отож, якісь грандіозні плани на вечір?
Ні, ні, жодних.
Так.
Зайнятися нічим.
Тихо й спокійно.
Ну, якось так.
Непогана тачка.
Так, це мій хлопець.
А ще я на твоїй мамулі катаюсь.
Де він?
Привіт.
Привіт, крихітко. Що як? Тут людей на сімдесят п'ять вистачить. Кокаїн мене так вставив.
Де? Ти пам'ятаєш?
Джеф.
Так, це Джеф з сусідньої вулиці.
Ого. Так ти сусід цієї мамулі?
Марсі?
Йо, братан, та вона скажена, чуваче. Кажуть. Ти ж його не кликала?
Все нормально.
Та ні, без образ, брате. Тобі не зрозуміти. Там буде багато кльових людей. Ти не впишешся.
Зовсім.
Бувай, Джеф. Милий, стій!
Пожежі Санта-Моніці продовжують бушувати.
В той час, коли тут було знайдено два безголових трупа.
Цієї ночі загадковий гриб забрав життя ще кількох людей в Лос-Анджелесі. Подробиці одинадцятій, але спочатку Ліндсі Лохан набрала вагу. Дізнаємося нашого кореспондента по знаменитостям. Зовсім, зовсім, ага, в обличчя скажи мені це, вилупку. Все одно сикло, так що пофіг. Не впишешся, я тобі по морді впишу ось цими кулаками. Розвертайтеся, їдьте звідси. Це не навчальна тривога, надзвичайна ситуація, скрізь повстають мертві. Перекладено та озвучено проектом UAVoice. Текст читали Мар'яна Телючик, Яна Дюамелі, Дмитро Урсуляк, Дмитро Роєцький, Віталій Прискурій, Віктор Чорней.
Driving through Los Angeles alone, I'm so alone. I hear a Bobby family sing about the lack of blood and bone. Do I really wanna be there when your bitches start to blow? Every night I'm lucky to be alive, that's all I know, that's all I know. Some will die too young, some with a full head of hair. And Charles Nelson Reilly, he died in the center square. They say anything is possible if you're a true believer, but they never said a single word about the Grand Deceiver. As your new master summoned, just hear the guitar strumming. Ooh. When the mirror starts to crack, I go back to the yard with crack. When the zombie calls to you, he's looking for a midnight snack. When the money hits the bank account, I give all your tears back. When the blood runs black and blue.